Арсеній Петрович, у нас багато зараз дивиться людей і відстежує цей телемарафон в інтернеті. І у нас в нашому телемарафоні є ще одна опція. За нього, за власне, це інтернет-спілкування, і за нього відповідатиме мій колега Руслан Сєнічкін. Я зараз підключу його до розмови. Руслане, вечір добрий. Чи вже є реакція аудиторії каналу на телемарафон, на заявлені теми? Наскільки активно включаються глядачі і користувачі мережі в наш діалог?
Доброго вечора, Наталю. Мої вітання всім глядачам. Арсенію Петровичу, вам теж. Впродовж нашого телемарафону я триматиму, власне, руку на пульсі серед інтернет-спільноти, яка, власне, дивиться нас не тільки по телевізору, але і в самій мережі онлайн. І, власне, у всіх є можливість висловитися, ну, або поставити питання гостям студії. Зробити це просто. Заходьте на сайт TSN.UA, там одразу побачите опцію. Вона називається «Поставте своє питання експертам під час телемарафону ТСН Україна єдина». Далі натискаєте сюди. І на цій сторінці, на якій ви опинитесь, залишайте свої повідомлення, ставте свої питання, коментарі, будь-що. Нам важливо знати вашу думку. Ну і відзначу, що одночасно моніторю різні соціальні мережі, зокрема ФСБ, зокрема ФБ. ФСБ теж може моніторити, нема проблем.
Класно! <laughs> Зробіть це!
ФБ, Фейсбук мається на увазі.
Знаєте, ФСБ дійсно всюди і надто багато.
Так, ви теж чуєте, що ФСБ за нами стежить, Арсеній Петрович. От на цю мить можу відзначити доволі позитивну тенденцію. Люди пишуть з Луганська, з Коломиї, Миколаєва, Кам'янця-Подільського, Нікополя, Ворохти, Ужгорода, Горлівки. Так от, мушу сказати, люди, які нещодавно були абсолютно по різні боки барикад, те, що я сам на власні очі бачив на Майдані, на Грушевського, в багатьох точках нашої країни і журналісти 1+1. Тепер разом люди шукають вихід із складної абсолютно ситуації, яку спровокувала Росія. Це справді не може не тішити, хоча думки людей дуже різняться. Втім, добре, Арсенію Петровичу, багато запитань до вас. І от просто люди волають. Катерина пише: «Выход из сложившейся ситуации должны искать не мы с вами, простые люди, а правительство, хоть новое, хоть старое. Это оно в ответе за все, что происходит. Оно устраивает тихий геноцид», не подбирает слова зрительница. Украина подпишет ассоциацию с ЕС и поднимет, согласно условиям подписания, цены на коммунальные услуги на 30%. Непонятно, откуда данные у людей, но они переживают. Как жить пенсионерам и с их пенсией в тысячу, 1500 гривен? Разве это не геноцид? Далее Юлия Пименова пишет: если программа реформ по основным отраслям, почему не озвучивают для народа? Арсений Петрович, очень просят люди, чтобы вы хотя бы раз в неделю выходили ну, на трибуну, не знаю, на Верховной Раде, не знаю, в эфире канала 1+1 и высказывали свою точку зрения, и не только зрение, что будет дальше со страной. То есть каждую неделю хотя бы какой-то был бы отчет, этого было бы достаточно, чтобы люди не были в ситуации безведения и непонимания, что происходит.
Руслан, ви якщо мені дасте можливість відповісти, я ж не такий розумний, як ви, я щось забуду, що ви спитали.
Да-да-да. Еще несколько вопросов немножко задам.
Тому ви два питання задали.
Пожалуйста, отвечайте.
Давайте комунальний геноцид, Арсеній Петровичу.
Давайте я відповім на перше питання.
Так.
І це перше питання пов'язано з обмовкою по Фрейду, яку ми сказали про ФСБ.
ФСБ все ж таки. Угу.
Це брехня. Немає в жодному пункті угоди про підвищення на 30% тарифів. Тарифи піднімаються тільки за однієї причини. За Російської Федерації, яка оголосила війну незалежності України і яка хоче виграти цю війну через зубожіння українців. От чому зараз іде мова про перегляд тарифів. Тому що коли ціна на газ була 268, а стала 500 за дій Росії, то виникає питання, хто підняв тарифи? Ціни можуть підніматися так само тільки за однієї причини. Тому що Російська Федерація оголосила торгівельну війну Україні, коли вона протягом останніх декількох місяців забороняє без будь-яких підстав ввозити українську продукцію на територію Російської Федерації, порушуючи цим всі угоди, які ми підписали. Саме тому ми звернулися до Світової торгівельної організації. У нас є серйозний торгівельний спір з Росією. Так далі бути не може. Коли одна країна, яка озброїлась до зубів, яка відчуває повне свою безнаказаність, думає про те, що можна рухатись далі і далі і наступати таким чином. І тому я відповім зразу на друге питання. Людина, яка написала про відповідальність уряду, абсолютно права. На це і обирається уряд, щоб нести політичну, юридичну, економічну відповідальність перед своєю країною. Але зараз країна знаходиться у фактичному стані війни – політичної, дипломатичної, економічної і фактично військової, коли Росія здійснила інтервенцію на нашу незалежну країну. Так будується нація, так будується держава. Зараз це наша спільна боротьба і це наша спільна робота. І не грає ролі, хто буде зараз стояти у вас перед камерою і хто буде сидіти в кабінеті прем'єр-міністра України. Він повинен бути так само одним маленьким гвинтиком великої системи, яка називається Українська незалежна держава.
Арсений Петрович, теперь вопрос по поводу Крыма. Очень много сообщений, и вот одно из них, которое я сейчас пытаюсь перепроверить, связываясь по мобильному телефону, вот оно о чем. Значит, Максим Біраваш пишет: повідомлення від команди середнього десантного корабля «Кіровоград». Хлопці кажуть, що опинилися в безвихідній ситуації. Вони не можуть пристати до берега, з бухти також вийти не можуть, що робити, невідомо. Військові Чорноморського флоту Росії кидають під борт бойові міни, доводиться латати пробоїни. Інформацію можна перевірити у моториста. Я взяв телефон, йому зателефонував, були довгі гудки, але після того, як написав, що вам телефонує 1+1, візьміть слухавку, а телефон просто обірвався і немає зв'язку. Моторист каже про те, що Значит, самого моториста, по словам самого моториста, никто из них не бомбит пока, но командование Черноморского флота России заявило о том, что теперь озеро Донузлав, где они заблокированы, является территориальными водами России, и экипажу нужно определиться, с кем они теперь, с Россией или с Украиной. Так вот, Арсений Петрович, не знаю, это просто к сведению информация. Михаил Бонкер пишет, чего ждут по вопросу Крыма вообще? Почему не отдают приказы военным в Крыму? Сколько им нужно обращаться с просьбой об отдаче приказа и что делать? И еще самое последнее. Скажите, Мария пишет, почему украинская власть не вживає ніяких санкцій по відношенню до Росії? Арсений Петрович.
Каждый, конечно, должен отвечать за свое. Это будет неправильно, если я буду комментировать вопросы, которые касаются главнокомандующего Министерства обороны. Но скажу четко о том, какие команды были даны и что будет происходить дальше. Была дана основная и четкая команда главнокомандующим защищаться, защищаться и еще раз защищаться. Понимая, в каких условиях наши военнослужащие, понимая психологическое давление, понимая физическое и военное давление, но тот уровень ответственности, который есть у наших военных, не может вызывать глубочайшего уважения. Что делать? Оставаться верным украинской присяге. Да, это война. И такие, к сожалению, сегодня условия. Касательно нашего плана действий по Автономной Республике Крым, которая есть и будет территорией украинского государства. Первое. Мы обратились к нашим партнерам, это Соединенные Штаты Великобритания и третья страна, которая подписала Будапештский меморандум, который гарантировал, собственно говоря, территориальную целостность Украины, немедленно создать комиссию для того, чтобы ликвидировать любую эскалацию и применение силы и оружия. Пока ответа от российской стороны нет.
Все, передавайте месседж.
Второе. Сегодня приехал генеральный секретарь Организации Объединенных Наций, завтра утром я буду с ним встречаться. Наша инициатива состоит в следующем. Мы считаем, что Крым должен быть демилитаризированной зоной. Это означает вывод как украинских, так и российских войск. И третье. Министерство обороны имеет несколько планов по тому, каким образом украинская армия и военно-морские силы должны себя вести на территории автономии. Я был лично в командном центре Министерства обороны. Там соответствующие команды выдавались, и уверен, что если вы пригласите в эфир представителей Министерства обороны и Генерального штаба, они дадут исчерпывающие ответы на те вопросы, на которые они могут отвечать. Касательно вопроса по що ми робимо по відношенню до Росії.
Арсеній Петрович.
Треба також чітко говорити. Зараз це не наш двосторонній конфлікт між Україною і Росією. Це став глобальним конфліктом, коли Російська Федерація підірвала основи світової безпеки, коли Російська Федерація тим, що вона напала на країну, яка самостійно і добровільно відмовилась від своєї ядерної зброї, і Росія підписалась під ці територіальні гарантії і гарантії незалежності, фактично зірвала процес ядерного роззброєння в світі. Тепер незрозуміло, як світова громадськість і світове співтовариство буде переконувати Іран чи Корею позбутись ядерної зброї, якщо Україна, яка самостійно позбулась цієї ядерної зброї, зараз не захищена. І треба також чітко і відверто говорити, що я сьогодні говорив нашим європейським партнерам. Відповідь треба шукати на такі дії. Просто резолюції, декларації і заяви не є гідною відповіддю на військову інтервенцію. Такі відповіді є. Це в першу чергу економічного і політичного характеру. Тільки треба мати мужність для всієї світової спільноти приймати ці рішення. А то незрозуміло, де зупиняться наші російські сусіди, яка межа цієї зупинки.
Арсеній Петровичу, з приводу того, що ви б запросили міністра оборони, він би вам відповів на всі питання, які от зараз адресуються вам. Ми запрошували пана Тенюха, він відмовив нам буквально в останню мить. Ми запрошували також і пана Авакова, ми запрошували пана Махницького. Вони всі нам відмовили. Це з приводу відкритості уряду і з приводу того, що от ви зараз змушені відповідати і за їхні ділянки роботи у нас в прямому ефірі. Щодо того,
Вони мені дали доручення відповідати. Вашу позицію я почув і, до речі, хочу вам подякувати за те, що ви зробили такий телемарафон. Тому що цей телемарафон і мені потрібний. Я хоч подивлюсь, що у нас відбувається в областях в реальності, конкретно люди, як відповідають на ті питання, яких поставили на відповідальні посади.
у вас...
Тому вам дякую, а міністрів я обов'язково буду відправляти до вас на ефіри.
Дякую вам дуже. Ми даємо можливість міністрам додзвонитися зараз в наш прямий ефір, як тільки буде от, власне, обговорюватися їхня тематика. Та? Тенюх, Аваков, Махницький. Панове, дуже просимо вас дзвонити, тому що в нас є люди в регіонах, вони зараз сидять, це силовики, це ваші підлеглі, це губернатори, і вони чекають від вас відповідей, тому що комунікація між вами і областями, і регіонами, наскільки ми зрозуміли, немає, вона відсутня. Арсеній Петрович, в мене до вас офіційна пропозиція.
Комунікація між нами і регіонами є. Міністр економіки тільки повернувся з Донецька.
Доведіть це.
Міністр внутрішніх справ, тільки я сів в Борисполі, доповів мені про криміногенну ситуацію, сказав, хто арештований, у кого знайшли 3 мільйона доларів вдома. Якщо зараз міністр оборони Тенюх не на зв'язку, то я думаю, що він повинен ділом займатися, а не тільки виступати в ефірах, а рятувати українських військових і займатися Збройними силами. Але ще раз підкреслюю, Я почув вашу вимогу, вона справедлива, уряд повинен бути відкритий і говорити все, що робиться в країні, і відповідати на всі питання.
Арсеній Петровичу, у нас зараз в Донецьку, Дніпропетровську, Харкові і в Одесі губернатори, в нас там головні міліціонери, головні прокурори. Чи у вас є можливість зараз спілкуватися? Вони дуже хочуть цього спілкування з вами протягом прямого ефіру. У вас є така можливість?
Я думаю, що я з голов... Губернатори є тільки в Росії, а в Україні це голови обласних державних адміністрацій.
Тим не менше, Арсеній Петрович.
Це не тим не менше, а це важливо. От.
І,
Губернатори в губерніях, а у нас області. Це перше. Друге, що стосується спілкування, прем'єр-міністр працює на роботі зранку до ночі і спілкується з усіма, хто хоче спілкуватись, а навіть той, який не хоче, то я його все рівно дістану. Тому я обов'язково з усіма спілкуюсь.
Арсеній Петрович, тоді питання, я так розуміла, що ви хочете йти з телемарафону, правильно?
Ну, якусь маю роботу ще, знаєте, з вашого дозволу, <laughs> якщо відпустите, бо виступати воно добре, знаєте, ще робити треба.
Я зрозумів. Тоді останнє... Арсеній Петрович, тоді останнє питання. З'явилася інформація, що на вихідних планується заворушення на Південному Сході. Чи Аваков вам про це доповів?
Не тільки доповів, а я знаю про те, що у них зараз є декілька цілей. Основна з цілей – це зараз Одеська область, і зараз голова адміністрації у мене якраз в кабінеті в приймальній чекає на зустріч. І заворушення на території східних областей. Туди заслані професійні провокатори, туди заслана спецагентура з території Росії, але ми намагаємося уникнути протистояння, і наші служби працюють над цим.
Арсеній Петровичу, я мушу вам сказати, що очільник Одеської області зараз буде у нас в прямому ефірі. Він знаходиться в студії ТСН.
Значить, бачите, захотів швидше у вас виступити, ніж зо мною зустрітися. Значить, зараз після студії ТСН до мене доїде.
Я сподіваюся, що кадрових якихось зрушень після того не буде.
Ну, ви ж просили, що ви хочете відкритого спілкування.
Спасибі, Арсенію Петровичу, дуже дякуємо. З нами на прямому зв'язку був Арсеній Петрович. Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр України. Дякуємо йому.